Всім добрий ранок. У нас кожного дня одне й те саме зима. Встав, подоглядав і грубу топиш. Все. Ой, як гарно. Який. Всім здрасте. Всім привіт. Як діла, мої красавці? Поїли, попили? Молодці. Всіх порядочок. Зараз подивимося. Ну, тріскає під ногами. Зараз подивлюся, скільки морозу. Іду доїти козу. Бо той ненормальний пищить, бо його хто ріже. Що кричиш? О, прийшла. Зараз теж побачу, чи з'їла, чи вода замерзла. 10 градусів морозу. Може, й замерзла, да? Манюня? Дивіться, почуйте, що воно робить. Що тут у нас? Даю овес, бачите, так прив'язую, скаче. О, не можна взяти. Подивіться, що ти гуляєш чи що? Хвостом крутить, не можна взяти. Ну, не кричить. Даю водичку. Ось щось не можу відкрити двері. Їсти є, сіно є. Водички дам зараз теплої. Всім мої кролики. Сінка зараз дам. Солома осталася, я її подстилала. Да? Зараз дадім. У всіх все є. Всіх їдять. О, вже помирилися. Помирилися. П'є воду. Хорошо. Все і хрумає, все їсть. Що, вам теж щось принести? Так, малючки заховані є. Як же ж вас побачити? Тепленько тут. Отакі. Отакі о, жаба, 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 жаба. Отака о, жаба дивиться. Вже опушилися, вже їм не страшно. Отак я їх закрию. Щоб не отакі красавці.
Чого ти його б'єш? Подивіться, заховалося в куточок і лупить, і пищить. Б'ють, б'ють тебе. Б'ють, не дають їсти, сіно їж. Чого ти його б'єш? Чого? Га? Чого ти його б'єш? Ці теж їдять, сінко гребуть. Що манюсінькі є? О, вибирають щось. Їжте. Отакі в мене красунчики. Принесла цим сіна. Хай їдять. Поки все холодно. 10 градусів морозу, не будемо відкривати. Знову по дрова і топити грубку. Зараз затопимо, наберу дров. Ох, далеко нести від сарая в хату. Так живемо в селі. Дрова носи, рубай. Ви кажете всі, що в селі добре жити. Добре. Іду в магазин, піду візьму землі на орхідеї. Щось вони мене, треба їх пересадити. Снігу навалило моріще. Море навалило. Не пройти. От, бачите, як дорогу зробив. Гарно. Там нема дороги, ніхто не проробив. Йдуть. А мене син зробив. Мені йти трошки далеко.